Всім доброго дня! З вами Веон, і сьогодні я хочу вам показати катку через повтор, через реплей, так сказати. Навіть вона в мене підписана, так записати, рейдери, самі бачите які. Давайте завантажимо. Коротше, мене тут дуже взбісило. Вроді би тут чату не показується в повторі, я там вроді ще щось писав, типу, чи що. Ну, типу, казав, що зараз <laughs> жопа вам буде, щось типу в тому плані. Ну, якось так, надіюсь, вам зайде. Там не дуже сильні такі противники були, але було цікаво, в принципі. Так, що ми тут бачимо? Випадає в нас Туреччина і Швеція. В Швеції є швидкі коні, наскільки ми знаємо. І давайте перейдемо на мене. Я вроді зеленим. Так. Чуть-чуть прискоримо. Або давайте закриємо карту. Я тут стандартно розвиваюся. Або відкриємо. Мені випала Швеція. А у чому фішка? Якраз тут я не захотів грати в швидких коней. Я пішов в драгунів. Чесно, не знаю чого. Ну, катка була вже давно, я так розумію. Я переглянув реплей. Не знаю, чому так в мене сталося, але я пішов в драгунів. І через що думаю, що я тоді пожалів, що треба було йти все-таки швидку кінноту. Так, червоний в нас тут розвивається як три центри міста є, дві казарми є, йде в Яничар. В принципі, дипломатичний ставиться скоро, не все так погано. Шахти вкачані, золоті, вже навіть ще одна вкачана. Ну, дев'ята хвилина, в принципі. Пізно, але непогано. Тут синій, от синій якраз мене і рейдив, <laughs> будує фортець. Так, давайте глянемо на синього, що в нього. Три центри міста є. Вроді все непогано. А, не взятий ап на їжу, це дуже критично, не знаю, чи хлопець. А у нього 17 тисяч їжі. Шахти не вкачані. Ну, типа, таке собі якось. Я навіть не звернув увагу ще тоді. І одна казарма. Так, одна казарма, хлопці. І в нього от. Все, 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 давайте це. Я трохи зменшу швидкість, бо я щось не очікував, що так скоро все піде. Так, і в нього тут. В нього тільки 121 мушкетер і 100 січових, які мені стільки шкоди нароблять, що капець. Я пам'ятаю той момент, що я дуже взбісився. Але, ну, подивіться, економіки мало, що тут? Одне артдепо, одна казарма. Конюшень взагалі немає. Добре, що хоч три центри міста стоїть. В принципі, фортеця зроблена на 15 хвилин.
А, ще навіть не 15 хвилина, він вже пішов, шахти не зайняв. Ну, давайте глянемо на нашого ще союзника, фіолетового. Так, фіолетовий що робить? Робить у нього три башні. Одна, друга, а, і третя. Зрозумію. Так. Тільки сокира береться. Він йде в легкого піхотинця і трохи в яничара, дві казарми тільки. Хоча має бути три за схід. Ну, це в загальному. І два центри міста. А, ну тут все зрозуміло, в принципі. Два центри міста, тут яничари, татарини точніше. Ну, в принципі, проти стіни це нормально. Татарини якраз свою роль зіграють. Я думаю. Я вже не пам'ятаю, в принципі. Рундашир і 100 яничар. Ну, куди би не йшло, навпроти нього такий противник, що там взагалі ще менше всього. Але якби він забіг до нього рейдом, то би було все не переливки. Так, давайте трішки збільшимо, бо я вже взагалі дуже зменшив сильно. Так. Чи ні? Трошки ще зменшимо. Так, і давайте ще червоного глянемо, бо я казав, що на 15-й хвилині гляну на всіх. Що у нас червоного? Червоного у нас дві казарми теж. Прокачані непогано. Яничари. Ну, має бути три. В принципі, я казав, не дуже такі сильні гравці. І що в нього є? Важкий сипах 5, тільки 5. 20 лучників, 2 гаубиці, рундаширів. Рундаширів щось мало? А, ні, є формація 120. 18 сила пострілу. Ну, непогано, я б не сказав, що все так погано, і він вирушає нападати. Дивіться, 15 хвилина, хлопець не чекає. І давай нападати. Робить три ардепо, чи мені здається? Ні, три гау. Я думав, що в нього три ардепо, у нього тільки три гаубиці, sorry. <laughs> Так, селяни на їжі, 70 селян. Ну, зрозуміло. Швидкострільність він взяв, силу пострілу за залізо теж взяв. І тут в чому фішка? На мене нападає червоний. Отак він це бачить. У мене на момент. Давайте теж зменшу трішки. У мене на момент битви. Я тут пішов драгунів. У мене 60 драгунів. Щось я навіть. А, я тут навіть дуже погано зіграв. Четверта конюшня тільки добудовується. Ну, прокачки, в принципі, є в казармах і в конюшнях. Це вже непогано. А що в нас по підкові? Підкова взята, коса не взята. Не пам'ятаю цього, дуже давно був, не знаю, чому так вийшло. Може, я тільки практикував 4 казарми. Ой, 4 конюшні з підковою. Не пам'ятаю точно. В принципі, далі все є. Пушок 4, формація 196 стрільців. Ну, рундаширів мало, але вони розставлені по шахтах. Хоча тут щось не похоже, що був хтось. Ні, тут немає. Бачите, одна шахта не прикрита. Тут <laughs> мушкетером прикрив, я так розумію. І якось так. Тут у нас недобудовано.
І червоний на мене йде. В нього тут, напевно, що є гренадери. Ні, лучники скоро все прорвали. І що виходить? І виходить, що на мене нападає червоний. Давайте збільшимо трішки час. Так, на мене нападає червоний. Ці щось навіть не стріляють, чи то баг реплею, не знаю. Так. Червоний на мене нападає з цієї сторони. А що в нас по прокачках? А, у мене взяла скорострільність, швидкострільність і сила пострілу взята. Це вже непогано, і він мені заходить прямо в економіку. Я тут драгунів відсилаю, але бачите, як вони біжуть помалу. Так що це не то. Він заходить мені в економіку. Руйнує шахти, ну зараз ще не взриває, але взірве. От зараз взриває. І тут я мушу відволікатися на червоного. І синій мені тупо всю економіку руйнує. Чисто вони зговорилися разом. Оце, і це вже не перший раз в мене. І всі будиночки мені позахоплював. Ліміт в мене є. Ну тут червоний пішов на утримання, це ясно, тут він не пройде. Без пушок, без нічого. Але факт фактом, він мені вирізав майже всіх селян. Захопив центр міста, вже спалює. Жесть, моїй економіці триндець. Я пам'ятаю, в цей момент я взагалі думав, що вже все, можна здаватися, фіолетовий нічого не робить абсолютно. Ні не пробує нападати на синього, нічого. І тут я з тяжкою бідою майже відбиваюся, і то ще є. Скільки в синього ще тут? Ще 26. 26 січових бігає і надокучає мені. І надокучає так непогано. І що я тут вирішую? Я вирішую всім військом, яке в мене є, давай атакувати червоного, бо виходу немає, нема що сидіти. Типу, в принципі, я лишився без економіки. Ну, 56 цих. А в принципі, ні, в мене ще є на дереві. 100 селян лишилося. Так що ще нормально все. І тут я їх ще не добив, і він далі біжить, щоб рейдити. Далі біжить рейдити. Якось так. Так. Тут я підбираюся до червоного і стараюся знищити цих п'ятьох рейдерів, але все ж він мені захоплює ще одну шахту. Тут не захоплює, все, тут же з ними розібралися, нарешті. Нарешті я розібрався з тим рейдером. Так, тут було все хаотично, я розумію, що тут не показова гра, але просто хотів вам показати і поділитися емоціями на той час. Давайте червоний. Червоний тут немає мені що представити, в принципі. Що в нього? В нього сила пострілу. А, в нього дві швидкострільності, в нього все добре. Але в нього не включені пушки. І синій тут теж щось надсилає таке дивне. Коротше так, червоний здався.
Червоний здався, і я відступаю на свою базу. Так, я захопив націю. І собі думаю так, зараз я помщуся синьому, відновлю собі економіку, зроблю другу націю. І капець. Так, тут я вже століття вийшов. Не пам'ятаю, чи я взяв шарик. Так, я зараз десь буду брати кулю, думаю. Ресурсів 18 тисяч. Золота це тільки. Так що, в принципі, непогано. А, я взяв вже кулю. Нормально. Тут фіолетовий вирішив нарешті напасти. Нарешті. Давайте глянемо, що він до цього часу. 25 хвилина, що в нього по війську. А що в нього взагалі по академії? Ага, ну менш більш вкачано. І татари не зіграли свою роль. Так, в нього тут непогане військо. Досить непогане. В принципі, яничари вже прокачані. Давайте глянемо, як вони прокачані в цьому. В казармах, де ця казарма? О. Три, ну, майже прокачано. І ще й легкий піхотинець прокачаний. Ну і він тут нападає, я хотів допомогти, але тут нема що допомагати. Синій здався. Синій здався. Не показова гра аж така, але просто, я пам'ятаю, вона була емоційна у мене. <laughs> Якось так. Коротенька гра, ви хотіли більше відео. Не знаю, чи вона вам зайде чи ні. Пишіть ваші враження в коментарях. Ой, залишайте свої вподобайки, всім постараюся відповісти по можливості на коментарі. А з вами був Вон. До нових зустрічей, бувайте!